Доброго дня, дорогі друзі! В сьогоднішньому відео я буду вам розповідати про таку хворобу, як пастерельоз. Пастерельоз, як і безліч захворювань, має свої симптоми і причини появи. Тому, ознайомившись з ними, можна легко розпізнати і подолати цю хворобу. Пастерельоз зустрічається головним чином у молодих кролів будь-яку пору року. Пастерельозом хворіють не тільки кролі, а й свині, а також інша худоба. Трупи загиблих тварин обов'язково спалюють, а їхній гній ні в якому разі не використовують як добриво. Симптоми цієї хвороби є такими. Фото ви бачите на екрані. Тварина стає неактивною. З часом захворювання вражає очі і вуха. Тварина не орієнтується в просторі, крутиться на одному місці і драпається. Дуже часто вона навіть не здатна стояти на лапах. При важкій стадії виникає запалення легенів, а у внутрішніх органах розвивається абсцес. Як відбувається зараження цією хворобою? Найпоширеніші шляхи зараження. Вони потрапляють в організм через заражену воду або їжу. Повітряно-крапельний контакт із зараженою твариною. Немиті руки, одяг і взуття господаря, який доглядає за твариною. Та також інвентарне обладнання, заражене паличкою. Також є такий один цікавий факт, що кроленята до сорока днів не хворіють пастерельозом, оскільки вони захищені імунітетом матері. Захворювання може розвиватися тільки тоді, коли кроленята з нею розлучаються, тобто з матір'ю. Прошу підписатися на мій YouTube канал та на мої інші соцмережі, щоб не пропускати моїх нових відео. Підтримай українське!